Початок кар семи чаш. Об'явлення розділ 16, вірші 1, 21. І я почув гучний голос із храму, що казав до семи ангелів: Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого. І пішов перший ангол і вилив на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонявся її образу. А другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов умерця, і кожна істота жива. Вмерла в морі. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. І почув я ангола вод, який говорив: Ти праведний, що ти є, і що ти був, і святий, що ти це присудив, бо вони пролили кров святих та пророків. І ти дав їм напитися крови, вони варті того. І я чув, як жертівник говорив так, Господи Боже, вседержителю, правдиві і справедливі суди твої. А Ангол четвертий вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей огнем. І спека велика палила людей, і зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими. І вони не покаялися, щоб славу віддати йому. А п'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини, і затьмилося царство її, і люди від болю. Кусали свої язики, і Бога небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок, та в учинках своїх не покаялись. Шостий же ангол вилив чашу свою на річку велику Ефрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям. Які від схід сонця, і я бачив, що виходили з уст змія, з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три душі нечисті, як жаби. Це душі демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього у світі, щоб зібрати їх на війну. Того великого дня Вседержителя Бога. Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його, і зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Сьомий же Ангел вилив. Чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи. Сталося, і сталися блискавки й гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус. Такий міцний, і місто велике розпалося на три частині, і попадали людські міста, і великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву, і зник кожен острів і не знайдено гір і великий град, як важкі тягарі. Падав із неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Тлумачення вірш перший. І я почув гучний голос із храму, що казав до семи анголів. Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого. Карами семи чаш гніву, Бог прол'є свій гнів на слуг Антихриста і його людей, які все ще житимуть на цій землі. Всі істоти і люди будуть поглинуті штормом Божого гніву, котрий вибухне. Після довгих років його терпіння і страждатимуть від великих кар, які спустошать світ протягом решти років Великого Горя. Тоді цей світ буде зрівняний з порохом, розколений, розбитий на куски і відійде у забуття. Об'явлення розділ 16. Це розділ, в якому проливаються кари семи чаш, ті, котрі до цього останнього моменту не пізнали і не повірили в Євангеліє, яке свідчить про спасіння, та яке дозволило б їм піти до неба з Господом. Тобто в Євангелії води та духа будуть знищені цими карами. Вірш другий. І пішов перший ангел і вилив на землю чашу свою. І шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини й вклонявся її образу. Кара шкідливих та лютих болячок, яку Бог пролє через свого ангела. Зійде на тих, котрі одержать мітку звіра. Ця кара болячок це невіліковна хвороба шкіри, через яку гнитиме шкіра, а потім інфекція також пошириться й під шкіру. Якими ж страшними будуть страждання, коли люди мучитимуться від цієї кари шкідливих та лютих болячок. Аж до смерті. Але Бог не тільки пролє кару болячок на всіх тих, котрі одержали мітку звіра, але пізніше також розілє ще шість кар на їхні голови. Тому всі люди повинні знайти спосіб уберегтися від цих кар через Євангеліє. Води та духа, і вже зараз в цю ж мить уникнути тих жахливих кар з вірою в це Євангеліє. Христос каже, що пролє ще шість кар на тих, котрі поклоняться з віру і його образу, який гріх Бог ненавидить більше, коли людина робить собі. Образ чогось або когось, окрім Бога, обожнює його і підкоряється йому. Тому ми повинні точно знати, ким є наш Господь Бог та Ісус Христос, і повірити і поклонитися Ісусу Христу. Ніщо і ніхто в цілому всесвіті, окрім самого Господа Бога. Не може стати нашим Богом. Якщо ви дійсно хочете уникнути кари болячок і наступних шести кар, пізнайте і повірте, в дане Господом Євангеліє води та духа, безліч людей, які опиралися Богу в щоденному житті та відмовлялися повірити в Євангеліє води та духа. Страждатимуть від цих кар, поки, зрештою, не будуть знищені. Вірш 3. А другий ангол вилив свою чашу до моря. І сталася кров немов умерця. І кожна істота жива вмерла в морі. Під час другої кари. Море перетвориться на кров мерців. Цією карою Бог повбиває всі істоти в морі, через цю кару пролитуї Богом другої чаші море загине, і всі істоти більше не зможуть жити в ньому. Тому жодна людина не зможе їсти плоди моря, коли Бог пролє Цю другу кару. Через другу кару Бог покаже, що він живий і що він Господь всього живого. Ця друга кара це суд Божий для всіх людей світу, які замість того, щоб поклонитися Господу Богу за Його сотворіння, натомість поклонилися образу звіра. Божого ворога і пролили кров святих. Ця друга кара також є найвідповіднішою. Бог показує нам, що він таким чином забере багатство природи від тих, котрі не дякують Господу за всі істоти, які Бог створив. Вірші 4. Сьомий. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та водні джерела, і сталася кров. І почув я вод, який говорив: Ти праведний, що ти є, і що ти був, і святий, що ти це присудив. Бо вони пролили кров святих та пророків. І ти дав їм напитися крови. Вони варті того. І я чув, як жертівник говорив. Так, Господи, Боже Вседержителю, правдиві і справедливі суди твої. Третя кара, яка перетворить води річок і джерел на кров, дійсно є одною з найжахливіших кар. Ця кара, яка буде покаранням за гріхи всіх тих, котрі не вірять в Бога, перетворить джерела на кров і зробить життя на цій землі неможливим. Бог перетворить всі джерела і річки цієї землі на кров. Ця кара також є покаранням людей світу. За їхнє протистояння Богу, котрий дав їм воду, джерело всього життя, Бог зійшле цю кару на тих, котрі опираються йому, тому що вони убили його святих і пророків на цій землі. Вони не тільки відмовилися повірити в Бога, але й опиралися йому. В союзі з Антихристом. Повні сили Антихриста, ті, котрі опираються любові Бога в цьому світі, переслідуватимуть і повбивають найулюбленіших святих і слуг Божих. Ті, котрі зараз не вірять в Євангеліє Води та Духа, дане нам Христом для спасіння людей. Цього світу від гріхів уб'ють багато святих і пророків останніх днів та пролють їхню кров. Тому Бог пошле свою третю кару на цей світ, де живуть його вороги, на кров перетворить воду, джерело всього життя і так знищить їх. Ось справедливий суд Божий, і завдяки йому святі в небі радітимуть. Чому? Тому що своїм справедливим судом над ворогами, котрі убили святих, Бог помститься їм за смерть святих. Тому святі й слуги Божі не повинні боятися, а натомість захистити свою віру. В Господа Бога і надіятися на Божу обітницю та Його силу, коли підуть на муки. Вірші 8 9. А Ангол Четвертий вилив свою чашу на сонце. І дано йому палити людей огнем, і спека велика палила людей. І зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими, і вони не покаялися, щоб славу віддати йому. Коли четвертий ангел пролє чашу четвертої кари на сонце, люди помруть від опіків сонця, що пектиме нестерпно, Бог зійшле кару сонця. Що палитиме огнем людей, котрі не підкорилися йому. Земля крутиться навколо Сонця точно по орбіті. Тож, якщо вона навіть на незначну відстань відхилиться від цієї орбіти і підійде ближче до сонця, людство цілком помре від опіків. Тому, коли пролється ця четверта чаша. Люди, що все ще житимуть на цій землі, страждатимуть від опіків, та все ж вони не зможуть покаятися у своїх гріхах протистояння Богу. Чому? Тому що протистоячи Євангелію, Води та духа, вони вже були призначені на знищення. Тому кожен повинен зараз. Якнайшвидше готувати свою віру, яка може дозволити уникнути Божого гніву. Готувати віру в Євангеліє води та духа як своє спасіння, тому кожен повинен повірити в правду води та духа. Вірші 10. 11. А п'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини, і затьмилося царство її, і люди від болю кусали свої язики. І Бога Небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок та в учинках своїх не покаялись. Кара п'ятої чаші принесе темряву і біль. Бог пролє цю трон Антихриста і зійшле кару темряви й болю. Через цю кару люди кусатимуть язики від болю і страждань. Бог обов'язково помститься їм за страждання святих вдвічі більшими. Стражданнями. Іншими словами, Бог змусить їх страждати так само, як вони мучили святих. І все ж вони зневажатимуть Бога і не покаються, навіть страждаючи від своїх болячок. Тому вони мають одержати вічне покарання пекла, що горить вогнем і сіркою. Вірш дванадцятий. Шостий же ангол вилив чашу свою на річку велику Евфрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, які від схід сонця. Кара, пролитої богом шостої чаші, це кара голоду, який висушить річку Євфрат. Людство переживе найбільші страждання від цієї кари. Кара голоду, це найжахливіша кара для всіх людей. Ця кара, що пролється на тих, котрі відкинули дане Господом Євангеліє, води та духа, показує нам, наскільки великим є покарання для тих, котрі відкинули. Божу любов і опиралися йому. Пізніше небесна армія Божа і армія сатани цієї землі проведуть останню війну на цьому полі битви. Тоді сатана і його послідовники будуть схоплені та знищені Богом. Вірш 13. І я бачив, що виходили з уст змія, з уст звірини, і з уст неправдивого пророка, три духи нечисті, як жаби. Цей вірш показує нам, що діла всіх нечистих духів і демонів походять з уст сатани, його звіра. І неправдивих пророків. Діла демонів переважатимуть у всьому світі, коли наблизиться його кінець. Демони обдурять людей і приведуть їх до знищення через чуда і знаки сатани неправдивих пророків та антихриста. Світ останніх днів. Стане світом демонів, але їхньому світу буде остаточно покладено кінець карами пролитих Ісусом Христом Семи чаш і його другим приходом. Вірш 14 це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Духи демонів потривожать серця всіх царів цілого світу та зберуть їх всіх разом На бій проти Бога. у світі останніх днів. Серцями всіх людей управлятимуть духи демонів, і тому вони перетворяться на слух сатани, що робить діла диявола. Вірш 15-й. Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити. І щоб не бачили ганьби Його. Господь прийде на цей світ як злодій, і ті, котрі захищають свою віру та проповідують Його Євангеліє до настання кар семи чаш, будуть дуже благословенні. Христос каже святим, котрі житимуть в світі останніх днів. Що вони повинні жити вірою, в дане ним Євангеліє води та духа, і захищати цю віру до останнього дня. Ті, котрі захищають свою віру в Господа, перед тим, як Він пролє свої кари семи чаш одержать від нього великі нагороди. Христос, поза сумнівом, прийде знову. Щоб знайти тих, кому він дарує своє благословення. Вірш 16. І зібрав їх на місце, яке по єврейському зветься Армагеддон. Біблія пророкує, що завершальна війна між сатаною і Богом відбудеться на місці. Званою Армагеддоном, але оскільки Бог всемогутній, то Він переможе сатану і кине звіра в озеро, вогню та сірки. Ми повинні усвідомити, що Сатана завжди був брехуном і міцно захищати свою віру в Господа до того дня, коли ми станемо перед Богом. Вірші 17, 21. Сьомий же Ангол вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи. Сталося, і сталися блискавки й гуркіт та громи. І сталося велике трясіння землі якого не було, відколи людина живе на землі, великий такий землетрус, такий міцний, і місто велике розпалося на три частині, і попадали людські міста, і великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів і не знайдено гір. і великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей, І люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика, Коли Бог кару сьомої чаші на повітря. Блискавки та громи спустошать небо, а великий землетрус і град, яких людство перед тим ще ніколи не бачило, ударять цю землю. Разом з цими карами перший світ зникне без сліду. Після цього святі житимуть у славі з Ісусом Христом на цій відновленій землі. Протягом наступних тисячі років. Коли тисяча років пройде і настане час виконання Божої обітниці нового неба та землі для святих, Бог знищить перший світ і дасть святим друге небо та землю. Тоді святі будуть царювати з Богом. Цьому новому небі та землі назавжди. Святі повинні вірити, що вони житимуть в Царстві Христа протягом тисячі років, а потім назавжди оселяться в славі, у Його новому небі та землі. Вони повинні жити з цією надією, очікуючи. Повернення Господа